73-річна пенсіонерка не самотня, проте вдень залишається вдома одна. За клопотами навіть не почула, як до оселі вдерлися незнайомці.
Прийшли в будинок, розбили вікно камнем, який знайшли на подвір'ї. Через вікно проникли в будинок, появилась владельниця этого будинку. Ми її заперли в комірчиню.
Розбійників було двоє. Доки один шукав цінні речі, інший залякував господарку. Родичі потерпілої запевняють, що жінку добряче побили.
Все в крови, в хате перевернуто было. Два планшета забрали. Вся аппаратура была отключена. Они знали, что брать, но им помешали соседи.
Розбійники, певне, сподівались винести більше, та не встигли. Почувши гуркіт та побачивши людей на вулиці, зловмисники почали тікати. Поліція знайшла підозрюваних у Полтаві вже згодом за допомогою кінологів та камер відеоспостереження.
Своєчасно було орієнтовано на встановлення їх і патрульна поліція, застосовували сили кінологічної служби. Було вилучено відеокамер відеоспостереження. І в ході відпрацювання Полтавського району на виконання наказу начальника ГУНП працівниками поліції було встановлено цих осіб. Ними виявились двоє, один із яких раніше судимих 20-21 року.
Речові докази частково вилучені, та в ході розслідування виявилось, що непрацюючі чоловіки вже скоїли ряд правопорушень на території Полтавського району. А за розбій з проникненням в житло Кримінальний кодекс передбачає позбавлення волі від 7 до 12 років.